23 лютого відбулося засідання постійних зведених комісій Пирятинської міської ради сьомого скликання. Депутати обговорили питання, що виносяться на сесію.
Тривале і конструктивне обговорення передувало погодженню звітів про надходження та використання коштів міського бюджету на виконання заходів міських цільових програм одержувачів коштів у 2015 році. Депутатам було представлено розлогий постатейний аналіз виконання цільових міських програм. Найбільш детально, зважаючи на значні фінансові ресурси, аналізували програми комунальних підприємств Пирятинської міської ради. Провідні спеціалісти надали вичерпні коментарі за показниками виконаних заходів. Депутатам представили виконання плану по доходах міського бюджету за 2015 рік та звіт про виконання видаткової частини. Звіт щодо виконання бюджету Пирятинської міської ради вирішили винести на затвердження сесією міської ради. Очікується призначення перших місцевих виборів старост сіл Пирятинської міської об'єднаної територіальної громади. Вже відома і дата місцевого волевиявлення – 15 травня 2016 року. Вже після сесійного рішення нові офіційні назви вулиць отримують Пролетарська та 50-річчя жовтня. Депутати погодили і інші проекти рішень, що стануть предметом розгляду на черговій сесії міської ради.